тринадцяте жовтня, Івано-Франківська область. Сьогодні у нас на черзі огляд хурми Божий дар. Дереву три роки, висота біля двох метрів. Це перше плодоношення. Плоди ще, ще не м'які, тільки починають ледь-ледь, ледь-ледь починають ставати м'якими. Цей сорт може бути як запилювач, має чоловічі при цвітінні, може запилювати інші сорти. Оці чотири штучки я зірвав десь майже чотири тижні тому. Тобто вони вже дуже м'які, досить довго протримались, вже можливо навіть забагато. Для цього сорту характерні отакі плями темні. Зважимо. Скільки важить? сорок шість грам. сорок шість, тридцять один грам, двадцять дев'ять, ну, біля сорока грам середня вага плодів цього сорту. Так виглядають в розрізі плоди. Це ті, які простояли вже чотири тижні. Смак дуже приємний, солодкий, злегка ароматний. Ну, та це плід я розрізав той, який тільки що зірвав. Він ще тверденький, спробуємо, який він буде на смак. Як не дивно, але він от тверденький, але ніякої терпкості, в'язкості немає. Дуже солодкий, тобто можна споживати його і не чекаючи такого сильного розм'якшення. Значить, в плодах є багато кісточок, оскільки цей сорт запилювач, то кісточок досить багато.
Так, будемо спостерігати за цим сортом далі. Плоди невеликі, але приємний смак. Гарний сорт.